Слава Україні! Вітаю, друзі! По-перше, дякую вам, що ви допомагаєте силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує, сім'ям, тваринам та все інше. Звісно, за потре-, за можливості. Сьогодні я хочу вам показати ось такий ліхтарик VIDEX, компанія, виробництво в Китаї, розробник в Україні, Кропивницький. Правильна назва в назві ролику. Ну і посилання на сайт самого розробника цього ліхтарика. Зовнішній вигляд коробки виглядає так. Вказана максимальна кількість люменів, відстань, яка може бути, червоне світло є, вважається, в принципі, налобним. Ну, можна і налобним використовувати, можна використовувати іншим чином. З одного боку, що ми бачимо, що є кріплення на голову, зарядка Type-C, захист від дощу та пилу ай пі шістдесят шість. Можна, але не бажано кидати з одного метру. Тут різні фотки. І, в принципі, ще є от такі таблиці, які мож-, можете і, в принципі, подивитись і тут, і на сайті самого розробника компанії VIDEX. Так що, якщо кому цікаво. Ну, А двісті сорок чотири ар аш. Ось така модель. Так, пішли далі. Ще одна таблиця. З часом роботи в якихось там режимах. Скільки, в принципі, мо-, можливо, пропрацює, м, ліхтар від повного заряду, я так розумію. Штрих-коди і ось бачите. Герой Маріуполя, Кропивницький, Україна. Виробництво в ка ен ер. Все розпакуємо. Ось така коробочка, тут є такий, е- кільце. І тут стоять, в принципі, такі типу пломби. Висувається. Отак ви зустрічаєте, е- коли дістаєте перший раз. Після цього Оця штука чудова, тут нічого немає. Касовий чек. І потім ось так лежать всі е, ліхтарики і аксесуари. Пакетики. Тут у нас розташовані е, запасні кільця і кріплення на рім, рім, ремінець, ну, налобний. Е, кріплення це силіконове. Ось бачите, це просто тут покажу, щоб ви знали. В цьому пакетикі. Далі, ну тут буде таке розпакування не по черзі. Конвертик з макулатурою, ну так будемо вважати, інструкція, гарантія. Далі окремо, ось так бачите, щоб ви не розуміли, що де як лежить. Кріплення, можна сказати, на пояс, або на карман, або ще кудись. До нього є питання. Далі, після цього, вже пластикове кріплення на а, кріплення для голови. Ось воно так от окремо. Я його розпаковувати не буду, так що вибачайте. Ось тут уже йдуть вже самі е, речі в окремих е, ячейках. Ці е, в окремих ячейках не лежать. Тут просто так. Так, це показали. Коротенький кабель ю ес бі на ю ес бі сі, ю ес бі А, ю ес бі сі. Добре. Потім е, елемент живлення. Елемент живлення у нас шістнадцять триста сорок. Уже є в комплекті вісімсот міліампер від самої компанії VIDEX. Плюс, мінус. І ліхтарик. Ось він так тут лежить. А, в такому вигляді. Щоб він запрацював, треба елемент живлення вставити в ліхтарик. Чудово. Вставляємо.
Ось тут у нас є резинка, яка захищає від потрапляння всередину води. Можливо, мож, ще можна якось це місце обробити, тому що акумулятор ми можемо заряджати безпосередньо через сам ліхтарик. Не потрібно його діставати. Це плюс всередину до е, лампочки, якщо комусь не зрозуміло. Тут пружинка і тут у нас є магніт. І акуратненько, щоб не збити різьбу, ми закручуємо. Ну, все. І ось так виходить ліхтарик. Нажимаємо зелене світло, ліхтар заряджений. Чому я його купив? Тому що у нього є чудова функція. Це, може, я вже забув. Ось так повертаємо і маємо ось такий вигляд. Чудово. Мені подобається. Можна направляти його таким чином, можна повертати і направляти десь таким чином. Зараз дістану ножа і покажу, як працює магніт. Досить такий міцний, так що десь якийсь стелаж можна помістити таким чином і щоб він світив. Гострі предмети в бік. В принципі, невеличкий, а назад ніж, щоб ви розуміли розміри. Це у мене Адіманті, не формат. І це ліхтарик. В такому, можна сказати, розкладений вигляд. Для мене, буду казати, це наключник. Так, погнали. Ось тут у нас, хто тут спеціалісти по діодам, ви все знаєте. Так що я тут нічого не розумію, читати вам інструкції ці лекції не буду. Включення. Щоб включити, треба зажати, щоб він е, З затримкою. Потім раз, два, три, чотири. І пішло по, по колу. Довге нажаття. О, тут у нас ще якась така штука є. Я й не знав. Угу. Чудово, я не знав, що є такий режим. Ну ладно. Ух ти. Так. О, ось червоне світло. Теж не декілька режимів. Чудово, мені все підходить, як він працює. Є е, такий пунктик, як він запам'ятовує останній режим звичайного світла. Ви включили, ви обрали той режим освітлення, який вам потрібен, і потім виключили, і коли включили, він знов буде на тому ж режимі працювати. Чудово. Тепер, що мені трошки тут не подобається, щоб ви теж знали, це ось цей, цей елемент. Оце, що це таке? Один із таких е, вузьких е, моментів, куди може потрапити вода, це місце для заряджання. І ось це, я вважаю, ця гума, вона тут така, може, може прийти в такий, відірватися і загубитися, ось так будемо казати. Так що будьте уважні до цього моменту. І, ну, як він тут кріпиться на самім такому рідному, покажу вам. Ось так він кріпиться тут. В принципі, повертається. Ой, ще не звикнув. От, наприклад, у вас тут це голова, і ви можете встановити таким чином або на інший бік, і кнопка у вас тут буде чи зверху, чи знизу. Ну, ви зрозуміли. Елементарно. Так, а тепер кліпса.
Кліпса, кліпса, кліпса. Е, можна його е, почепити таким чином. Зараз. І буде триматись там. Або навпаки. Я планую, ну, коли побачив, що в принципі мені підходить отак. Чому? Тому що у мене є сумка через плече, і я о, за кліпсу, через, там є система молі, е, можу повісити ліхтарик, щоб він вісив, е, вісив таким чином, щоб він світив мені під ноги. Коли, е, якщо ми пам'ятаємо, у нас поруч є, не буду лаятись, тому що, в принципі, можуть дивитися діти. Так що лаятися це погано. Ну, ви зрозуміли. Довбані окупанти. І світло можуть виключати не тільки вдома, але для безпеки і, <laughs> ну, не для безпеки, але на вулиці. Освітлення для того, щоб бачити, куди ти йдеш, то краще світити собі під ноги, а не в обличчя людей, що йдуть поруч. Тому і я хочу, коли в мене, наприклад, я йду там з магазину, у мене в руках пакети, я направив ліхтарик вниз і, ну, звісно, можна одягати його на голову, але якщо є можливість його таким чином, я обираю так, е, такий варіант. Я направляю його вниз, і він мені показує, щоб я десь не зламав собі ногу, не підвернувся. Зима, ви зрозумієте, щоб краще бачити, куди йдеш, ніж не бачити. Так що ось таким чином. І ось цей момент мені трошки незрозумілий. Ось бачите, я не прикладаю таких великих зусиль. Так що це така умовна штука. Буду думати, що якось тут організувати, щоб воно трималось. Тому що, окрім магніта, тут нічого більш нема, за що можна закріпити там кільце, паракорд або ще якусь штуку. Прийдеться якимось робити стяжки, ну це колхоз, як кажуть, розвод.
А в принципі, ліхтарик з першого вигляду в інтернеті сподобався. І тут уже вживу я його побачив. І він теж мені подобається. Так що, якщо вам щось подібне потрібно, можете звернути увагу. До речі, купив я його так, ось за, за такою ціною. Так, вибачіть. Можу сказати, що це на, навіть на триста гривень було дешевше, ніж в офіційному магазині. Ось така розпаковочка ліхтарика від компанії VIDEX. Правильна назва цього ліхтарика в, в назві ролика та в описі. Ну, посилання на сторінку, офіційну сторінку в інтернеті. Дякую вам, що подивились. Слава Україні! Смерть окупантам!